Привіт! Мене звати Тетяна. Ласкаво прошу у мою творчу майстерню. Тут ми будемо створювати красу своїми руками, вчитися новому і знаходити натхнення. Я вірю, що рукоділля – це не тільки про речі, які ми робимо, а й про настрій, спокій і любов, яку вкладаємо у творчість. На цьому каналі ви знайдете майстер-класи, ідеї подарунків, атмосферні відео для відпочинку та навіть шматочки мого творчого життя. Творчість завжди була моєю частиною, вона допомагає мені розслабитися, наповнює енергією і дарує радість. Я хочу ділитися цим з вами, щоб кожен знайшов свою маленьку іскру натхнення. Для мене важливо, щоб тут було не лише корисно, а й тепло. Я буду ділитися тим, що вже вмію давно, тим, що вперше пробую. Нехай цей канал стане нашим спільним місцем, де можна відпочити душею. Тож підписуйтесь, щоб не пропустити нові ідеї, і розкажіть у коментарях, яке рукоділля найбільше подобається саме вам. Буду дуже рада поспілкуватися.